Хочу запросити до слова почесного консула Республіки Австрія в Чернівцях Сергія Сичука, одного з натхненників цієї виставки, порадників і, ну, дуже велику допомогу він нам виявив.
Дорогий Тарас, дорогі автори цієї виставки, я вам дуже дякую за візуальну насолоду, яку ми маємо сьогодні тут переживати емоційно. І чернівчани, гості нашого міста до початку грудня матимуть цю насолоду. Це надзвичайно важливо, що ви сьогодні робите цю роботу. Говорити про візуальну насолоду – це те ж саме, що комусь розказувати про смак вина, який на нас чекає. І переказувати, яким воно це вино буде добре, його треба куштувати. Так само тут треба просто віддаватися цій візуальній насолоді. Я з захопленням переглянув ці роботи, і в кожного автора є дійсно неймовірні родзинки, роботи. Просто щиро вас вітаю. Але оскільки годиться щось розумне казати, то для того, щоб не придумувати нічого розумного, мені на днях видався дуже цікавий текст. Можливо, ви його бачили, був опублікований на сайті «Української правди». Там такий 30-літній куратор культурного відділу департаменту Мюнхенської міської ради. І він в інтерв'ю українському журналісту сказав кілька фраз, то дозвольте, я просто їх прочитаю. Мені здається, вони дуже гарно лягають в контекст того, що сьогодні відбувається. Ніколи не варто порівнювати вартість бронежилету та культурного заходу. Таке порівняння – це кінець всього. Культура потрібна і крапка. Інакше людство просто винищить саме себе. Саме спільні культурні практики – це щось, що на певному етапі дозволить людям сісти один напроти одного. Тому, власне, ми зараз і намагаємося підтримувати ті проекти, які об'єднують різні аудиторії. Вони створюють горизонтальні зв'язки, з яких, у свою чергу, формується соціальна тканина, щільності якої в Україні зараз, здається, іноді бракує. Культурні проекти дають змогу побачити іншого, вступити з ним в взаємодію. Зрештою, створюють основу для взаєморозуміння. Я бажаю всім авторам, щоб цей культурний проєкт створив ту основу, яка допоможе нам всім порозумітися. Дякую вам.
Дякую.